Всім привіт! Сьогодні у нас косметичка знову на 2 тижні. Тому, кому цікава така тематика, то залишайтесь зі мною і подивимось, що я беру на ці 2 тижні. Так, буду діставати з цієї коробочки все, ну, все підряд. Так, по-перше, це візьму ось таку палетку від Glambee My Wings. Це аквалайнери. Ось такі яскраві. Я ними трішки користувалась, але так, не дуже багато, тому навіть не встигла іще так гарно протестувати. Тому хочу спробувати щось яскравеньке зробити. Ну, свотч робити не буду, бо вони, ну, все одно не зробляться так, як, тому що, ну, це аквалайнери. Тому якось так. Далі. Для брів я беру ось таку палетку тіней. Ну, це більше як хайлайтер для підсвічення під бровкою, а це вже сам відтіночок, він мені гарно підходить під мій колір волосся, під, ну, взагалі під мій тип, ну, під моє обличчя. Тому, в принципі, ну, звичайні тіні для брів. Так, далі. Тональний беру ось такий від LCF de Provence серія. У нас цей тональний йде ось з такою кісточкою. Він по відтінку такий темнуватенький, тому потрібно зараз користуватись, поки я вже почала засмагати. Так. Ну так, оце якраз повинно зараз цей відтінок гарно підійти. Далі. Ну, база під макіяж, як завжди, та сама залишається. Як я і казала, вона в мене одна, нічого собі не докуповувала, бо я і так ним не дуже часто користуюсь. Так само і база під тіні також ось така від Glambee. Також та сама залишається. Далі ось такий коректор в стіку. Це в нас Color Intense. Це, можна сказати, недавня покупка.
Тому я навіть особливо ще не тестувала цей стік. Так, ось такий відтіночок. Доволі такий, ну, не скажу, що світлий, якраз, я думаю, гарно підійде під цей тональний, який я взяла. Так, тому ось такий. Ще аби фокус не пригав. Так, далі. Ну, давайте спочатку ж все для обличчя. Пудра. Ось така у мене палетка пудри від Glambee Jollity. Ось такі в нас три відтіночки, але я їх змішую між собою. І виходить такий відтінок, такий, як потрібно. Ну, ця пудра, вона трішки пилить, але так як в мене жирна шкіра, то дуже швидко вбирається воно все одно в обличчя, ця пудра, і для мене це не проблема, можна так сказати. Далі туш беру також Glambee Jollity. Мені, в принципі, подобається кісточка. Так, на щось фокус, напевно, переходить. Ну, от що ти скажеш? Силіконова. Ну, чому ти? Так, далі. Рідкі тіні. Беру ось такий рідкий глітер. Магічне сяйво. Це Color Intense, колекція Мавка. Та ну, от фокус. Це щось. Ось. Це 01 відтінок. Я ще не тестувала цей засіб, якось придбала і воно в мене все лежить, якось зовсім не до того було. Ось такий гарний. Тому буду якраз тестувати. Так, олівці для очей. Ой, вибачаюсь. Олівці для очей. Беру ось такий. Та що ти скажеш?
Не хоче фокусуватись хоч. Так, від Ламель Охмай. Це така колекція в них яскравих олівчиків гелевих. Ось такий гарний зелений відтіночок, як такий літній. Хочу взяти його в косметичку зараз. Там, що в мене сьогодні? І ось такий олівчик. Це також гелевий від Glambee. Love to Love колекція. Це в нас білий відтіночок, також можна щось придумати. Так, далі. Для контурингу беру ось цю палетку Glambee It's Love. Це така була до 14 лютого чи до 8 березня, ну, до цих свят була колекція, і ось так вона гарно виглядає. Це в нас бронзери, матовий і сяючий, рум'яна матові і... А, це також матові, але із різних відтіночків. І хайлайтер ось такий біленький і ось такий різнокольоровий. Дуже така цікава палетка, але я її так ще не тестувала нормально, тому візьму, покористуюсь. Так, щоб все було видно. І залишилось для губ. Так, ось таку беру олійку. Це від LCF Grapefruit. Ну, вона така, як звичайна олійка, трішки з кольором. Не буду робити свотч, тому що вона тінтується на губах. Не хочу, щоб на руці потім залишилось п'ятно. Ну, так, а взагалі цікава така олійка, мені подобається. Далі рідкі помади. Беру ось таку від Avenir Cosmetics. Ну, це взагалі вважається як блиск, але, ну, не знаю, як для блиска сильно такий насичений відтінок, тому я її відношу більше до рідких помад.
Так, в стіках беру ось таку Avon Color Trend. Вже давно немає такої в каталогах. У мене є в колекції одна. Тут дуже такий яскравий відтінок, такий ягідний. Так, і ось таку беру від Avenir Cosmetics. Це український наш бренд. Беру також тут такий не дуже яскравий відтіночок. Якраз потрібно, щоб було щось і більш яскраве, і таке більш повсякденне. Трішки з блиском ця помада йде. Так, ну і олівці. Олівці майже ті, що завжди. Червоний, під червону помаду червоний олівець. І під Авенір ось оцей олівець від Avon, якраз по відтінку схожий, ну, можна сказати, однаковий. А під ось цю помаду ягідну у мене закінчився олівчик в такому відтінку, і якось ніяк не можу собі знайти такий олівчик. Потрібно буде подивитися щось, тому що помади такі є, а олівчика немає. Так, отже, свочі ще раз покажу. Ось така в мене косметичка на 2 тижні наступних. І, напевно, трішки я підкористувалась всім, щоб <laughs> не залежувалась. І тепер, напевно, буду вже робити косметичку все-таки не раз на 2 тижні, а, напевно, все-таки буду збирати на місяць. Ну так, тому що на 3 місяці це якось сильно скучно, а от на місяць якраз нормально. Тому це остання косметичка на 2 тижні, наступна на місяць. Тому пишіть, чим ви користувались, що вам подобається. І побачимось дуже скоро в наступних відео. Дякую всім за підтримку, за те, що ставите вподобайки, підписуєтесь і коментуєте. Мені це дуже-дуже важливо. І дуже скоро побачимось. Всім па-па!